Вже завтра у Києві буде президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Головною темою її візиту буде допомога Україні напередодні зими, підготуватися до зими на тлі постійних російських обстрілів української енергетичної інфраструктури. У цьому ключі Урсула фон дер Ляєн сьогодні оголосила нову допомогу від Європейського Союзу. Це 160 мільйонів євро із прибутків від конфіскованих російських активів для забезпечення нагальних гуманітарних потреб України напередодні зими. Чи готові українські енергомережі до зими? І що можуть зробити партнери України у Європі, в Сполучених Штатах для того, щоб забезпечити українцям теплу і світлу зиму? Про це поговоримо із Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру нині. Оксано, привіт.
Вітаю, Юлія.
Отже, наскільки складною є ситуація нині перед зимою, адже навіть в теплу пору року перебої в Україні стали фактично постійними?
Так, найбільшим випробуванням для української енергетики цю зиму називає Фатіх Бірол, це директор Міжнародної енергетичної агенції. Він назвав це однією із найбільших криз у світі цієї зими і наголосив на тому, що може бути вплив не лише соціальний, економічний, а також і політичний. Бірол сьогодні на спільній прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн натякнув, що на Європу може очікувати нова хвиля біженців із України. А фон дер Ляєн своєю чергою вказала, що Європа докладає надзвичайних зусиль для того, щоб в Україні було світло і було тепло цією зимою. Наприклад, вона сказала, що Литва розбирає на своїй території цілу теплову електростанцію і перевозить її на територію України. І також вона оголосила додаткову допомогу. Давайте послухаємо.
And today I can announce that we will make an additional amount of close to 160 million euros available for this winter.
Сьогодні я анонсую, що ми надаємо близько 160 мільйонів євро для цієї зими. Це включає 60 мільйонів євро гуманітарної допомоги для пунктів прихистку та обігрівачів, наприклад.
This includes 60 million euros in humanitarian aid for shelters and heaters, for example.
Також близько 100 мільйонів євро на ремонт та відновлювальні джерела енергії. Ці 100 мільйонів євро надійдуть із доходів на російські активи, знерухомлені в Європейському Союзі, тому що дуже правильно, щоб Росія заплатила за руйнування, які вона спричинила.
And it includes about 100 million euros for repair works and renewables. And these 100 million euros come from the proceeds of the immobilized Russian assets in the European Union.
Because of the previous attacks on the Ukrainian energy infrastructure, two-thirds of the power generation capacity of Ukraine was lost.
Через попередні напади на українську енергоінфраструктуру 2/3 енергогенерації України втрачено. Зима наближається. Як відомо, коли температура падає, енергоспоживання зростає.
And we are coming to winter. As you know, when the temperatures drop, energy demand increases, and this could be a major issue for electricity and for heating in Ukraine.
Це буде основна проблема для електрики та опалення в Україні, не лише для осель, але й для лікарень, шкіл, мереж зв'язку. Ми передбачаємо значний вплив і не лише на енергетику, бо люди захочуть переміститись, поїхати туди, де матимуть прихисток та опалення.
For not only for the homes, but for the hospitals, for schools, for the communication networks, we may see huge implications, and this may lead to some consequences beyond the Energy.
І це також не лише соціальні питання та енергетика, будуть і політичні наслідки, тому це надзвичайно важливо.
Міжнародна енергетична агенція сьогодні видала 10 рекомендацій щодо підготовки України до зими. Це і децентралізація, і розвиток зеленої енергетики, і збільшення цін на енергетику для тих, хто надмірно споживає. Однак українські експерти вважають, що ці конкретні рекомендації навряд чи будуть виконані до цієї зими. Так, в Вашингтонському центрі Вілсона було проведено дискусію на цю тему, і Святослав Павлюк, який є головою Центру енергоефективних міст, вказує, що потрібно все-таки зосередитися на захисті ліній передачі, на захисті енергогенерації. Він вважає, що за допомогою Європи і союзників Україна зможе забезпечити опалення і водопостачання, однак перебої зі струмом триватимуть, і найгірша ситуація буде на лівобережній Україні. Давайте послухаємо, що сказав пан Павлюк.
In general, the situation in the country you see along the Dnieper, in fact, where we start this heating season, all the generation on the left bank of the country is basically destroyed or suspended or damaged, and it's not working.
Загальна ситуація в країні така. Розділ по Дніпру. Ми входимо в цей опалювальний сезон, коли вся генерація на лівому березі фактично зруйнована, зупинена або пошкоджена. Вона не працює. Таким чином, лівий берег дуже залежить від системи енергопередачі.
Generally, all that is to the left bank of the or here on the right side of the.
Функціонування систем енергопередачі критично важливе для міст на сході країни в цьому опалювальному періоді.
There will be big differences in the supply of the western cities, which have still located in the where we have big generation facilities, and eastern cities which don't have, and they rely on the transmission.
Тому буде велика різниця в поставках до міст у західній частині країни, там, де є велика генерація, і східних міст, де такого немає, які залежать від системи передачі.
Оксано, ми знаємо, що вже під час повномасштабного вторгнення Росії Україна приєдналася до європейської енергомережі і дедалі більше отримує струму саме із Європи. Чи може допомогти європейська енергія Україні цієї зими?
Так, Остапе, справа в тому, що тут є певні фізичні обмеження, адже географічно Україна розташована так, що сполучення з європейською енергомережою йде через невелику ділянку кордону. Також є обмеження щодо високовольтних ліній передачі. Урсула фон дер Ляєн сьогодні сказала, що Україна цієї зими мусить розраховувати на власну генерацію. А Олександр Харченко під час дискусії на експертній панелі пояснив, в чому саме є ці обмеження.
Physical interconnection can open window to increase capacity to 2.2 gigawatt connections.
Фізичні інтерконектори дозволяють наростити потужність до 2,2 гігават, але проблема в тому, що з європейського боку між Болгарією та Румунією та всередині Угорщини є кілька вузьких місць, які наші сусіди мають розв'язати.
But the problem is that on European side, in between Romania and Bulgaria and inside Hungary, we have several bottlenecks which has to be managed by our neighbors.
Якщо вони не розв'яжуть цю проблему, неможливо буде збільшити потужність.
It's not possible to increase capacity without solving this problem in their transmission system, which is might by regional center of engineering, and the work needs
На це треба час. Наскільки я знаю, цей процес триває. Він просувається не так швидко, як хоче Україна, але просувається. І це будуть додаткові 400 мегаватт. Це корисно, але не надто багато. Це нам допоможе, але не порятує від обмежень.
As I know, this process is in
Щоб далі розширити потужності, потрібно будувати нові високовольтні лінії.
It's not moving so fast but it's moving.
Це планується.
We hope that one day we will have additional capacity, but it's not high.
Ведеться робота над будівництвом двох таких ліній: одна з Польщею, інша з Румунією. Але на це піде 3-5 років.
It's additional 400.
Оксана, нині атомна енергетика відіграє дедалі більшу роль в українській енергосистемі. Однак російські обстріли тривають. І чи існує реальна загроза, що Росія через обстріли може спричинити повторення аварії, яка за масштабами може бути такою, як Чорнобильська?
Так, Юлія, через російські обстріли Україна втратила 80% своєї теплогенерації, третину гідрогенерації, і експерти називають атомну генерацію хребтом української енергетики зараз. На цій панельній дискусії експерти заявили, що насправді Росія може завдати шкоди атомним електростанціям аж до спричинення витоку радіації. Однак вони вважають, що Росія вдасться до оманливих тактик і, наприклад, не буде цілити на самі ядерні об'єкти, а намагатиметься зашкодити тим лініям, які йдуть на станції та зі станцій, для того, щоб уникнути міжнародного осуду. Давайте послухаємо, що про це сказала Мар'яна Буджерин, яка є дослідницею Гарвардського університету.
Also keeps you sort of in the gray space with the Geneva Convention when you don't deliberately target the actual nuclear reactor, but you target the critical infrastructure that's key to the not just the offsite power supply, but to the offloading of the power that is generated.
Це така собі сіра зона Женевської конвенції, коли нема умисного націлювання на ядерний реактор, але є удар по критичній інфраструктурі, яка є ключовою не лише для поставок струму з території поза станцією, але й для поставок енергії зі станції.
Generally, operators have, there is the window of time to stop the start, stop of the reactor before it gets control and the pressure goes over any limits, 10 seconds.
Атомну станцію не можна загальмувати як машину, це дуже інерційна система. Мені кажуть, що оператори мають 10 секунд, аби почати зупинку реактора, поки він не вийшов з-під контролю. Це велика небезпека не лише для України, але й для сусідніх країн.
So if they hit actually the station.
Цікаві ці коментарі, Оксано. Як щодо українського бізнесу, як він готується до потенційно складної зими і наскільки готовий до викликів?
Так, експерти говорять про те, що оці стратегічні рекомендації, як децентралізація, перехід на зелену енергетику, а також наведення порядку у фінансах енергоринку, насправді це вже виконується, в цьому напрямку є певний рух. Так, Олександр Харченко розповів, як бізнес бере на себе оцей тягар захисту власних потужностей і створює невеликі системи енергогенерації.
My centers work as a project developer now.
Мій центр займається розвитком проєктів. Зараз у нас у розробці проєктів на 600 МВт, які розбиті на дуже невеликі проєкти.
600 megawatt capacity. We split it in absolutely small part. We have from 1 to 200 megawatt to 300, 100, 300, but most of them, it's in between 1 megawatt to 20 megawatt.
Наприклад, фармацевтична компанія, яка продає багато до Європи і виробляє медичні препарати, їм потрібне безперебійне енергопостачання. Перебої з поставкою електрики навіть на хвилину вб'є роботу одного місяця.
And people build small capacity, people build capacity which would cover their own production need, and they build in their, like example, I will give you example from pharmacology.
Вони будують розумну мережу і продаватимуть до 5 МВт у мережу країни і убезпечать їхнє власне виробництво. Це стандартна ситуація для українського бізнесу сьогодні.
One of leading enterprise in Ukraine.
Оксано, дякуємо тобі за те, що допомогла розібратися і вивчила цю тему. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про виклики перед українською енергомережею напередодні зими, як у Європі допомагають із цим боротися.